Працюємо, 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 працюємо. Тепер не знаєш, що в інстаграмі виставляють. Як пацани б'ються, коротше.
двадцять бьорпі в темпі з Ромою.
Відкривай спину, спину відкривати, а потім тільки на нос підхватувати, Мітя, руки підхвачують. Тебе як, як, ваш, як ваше відчуття? Ви стоїте, ви бачите щось, да? Да? Бодя наніс десять ударів, а Ігор один, і Бодя Ігоря працює права рука, у Боді ліве ухо.
Да давай, працюй руками, нанось удар. Разворота, на техніку попрацюй.
Працюємо, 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 працюємо. Ручками попрацюйте, ручками покидайте трохи. Все, тобі ж відбивають ногу, зараз все закінчиться. Побачив тінь, коротше, і працюєш.